Усім привіт! А я до вас з новим відео. Сьогодні готуватиму голубці з савойської капусти. Страшенно люблю цю страву. Якщо ви також, то розкажіть у коментарях, які голубці любите ви. Звичайно, кожен готує цю страву по-різному. Ось як це роблю я. 400 гр рису промиваю та заливаю водою 1 до 2. З моменту закипання варю 10 хвилин. Рис краще обирати круглозернистий. Отже, напівготовий рис я відкладаю у сторону та не зливаю води, просто залишаю. За цей час на олії я взяла 150 мл, обсмажую пів кілограма нарізаної цибулі та пів кілограма тертої моркви. Чому так багато? Тому що відразу обсмажую не тільки для начинки, але й для тушкування самих голубців. Моркву з цибулею трішки солю, приправляю своїми улюбленими спеціями, про які я згадувала раніше. Посиланням на те, де їх можна знайти, поділюся під відео. Це є чорний перець, суміш спецій для фаршу та копчена паприка. Лопаткою розділяю цю кількість на дві частини та залишаю. А тепер подивіться, як рис увібрав всю воду. Далі досипаю 5 столових ложок промитої гречки, це близько 80-90 грам. Гречка додасть насиченості та цікавого смаку. Купила я ось таку савойську капусту, 2 голівки. Ціна її зараз є на 2-3 гривні дешевше, ніж звичайна біла качана. Капусту помити потрібно і розділити на листя. А зараз хочу трішки пояснити, чому більше люблю готувати саме з цієї капусти. По-перше, її листя тоньше і м'якше, ніж у білокачаної, тому страва виходить ніжніша і доходить до готовності швидше. По-друге, її листочки добре відділяються від качана, тому не потрібно їх довго відпарювати. А я то взагалі не відпарюю їх, відразу загортаю з начинкою. А я вже розділила дві капустини і обрізала гілочки, що виступають. Приготую далі начинку. У мисці з'єдную рис, смажену моркву та цибулю, половину з цієї кількості. Перемішую, щоб потім було легше. 200 грам перемелених шкварків, можна їх і не давати, якщо не любите. Нам смакують такі голубці. Перемолоти можна на м'ясорубці або блендером. Тепер додаю 600 грам фаршу. Я використала фарш зі свинини. Ви можете обрати на свій смак. До речі, також підходить індиче, куряче філе, м'ясо кролика чи баранини. Перемішую я начинку руками, бо мені так зручніше. Тепер додаю 2 столові ложки солі. Знову спеції для фаршу, прованські трави. І тепер скручую голубці. Накладаю приблизно 2-3 столові ложки начинки на листок. Це залежить від розміру листя або голубців, яких ви плануєте скручувати. Я люблю робити великі голубці. Якщо любите маленькі, то розрізайте просто листя на дві частини і тоді скручуйте.
Я не відпарюю листя саме цієї капусти, бо воно і так м'яке і легко скручується. А багато хто це робить. Отже, голубці я накрутила, тепер готую їх для тушкування. Половину кількості голубців я заморожу, тому не буду всі відварювати. Нас з чоловіком двоє, і тому нам не потрібно так багато. У каструлю, в якій я буду готувати, на дно вистеляю залишене пошкоджене листя. Якщо ж листя у вас немає, то тоді маленький лайфхак. Можна скористатися звичайною картоплею. Просто потрібно її нарізати на кільця і викласти на дно. А потім можна її з'їсти, вона теж дуже смачна. Тепер складаю голубці до кастрюлі тісно один попри одного. Далі викладаю на голубці залишену моркву з цибулею. У півлітри води розводжу 140 г томатного соусу та 4 столові ложки сметани і пів столової ложки солі. Цим соусом заливаю голубці, а далі доливаю звичайної води, доти, доки вода не покриє голубці. Тепер зверху знову накриваю листями, що залишились. Також притискаю тарілкою, щоб створити невеликий тиск, який допоможе їм швидше приготуватися. Кладу на плиту та чекаю, доки закипить. А тоді зменшую вогонь і готую 1-2 години. Знімаю кришку та залишаю, щоб вони ледь булькали. До речі, ще один секретик смачних голубців. Після того, як вони приготувалися, можна їх обгорнути чимось теплим та залишити ще на кілька годин. Тоді вони стануть ще ніжніші і дійдуть. Ось таким вийшов мій результат. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте підписатися і покласти пальчик вверх. Для мене це дуже важливо. Дякую вам за те, що дивились моє відео. Смачного!